Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на квітень 2023 року. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вони вам подобаються, та записуйтеся до мене на особисту консультацію через Instagram. Я там завжди на зв'язку. Усі дані буду залишати під цим відео. Давайте починати. І будемо дивитися на трьох колодах взагалі прогноз для вас, а на останній подивимось пораду. Перша — це буде класична колода Таро Уейта. І давайте подивимось, що очікує близнюків у квітні. Трійка пентаклів. Класна карта, особливо для початку місяця. Трійка — це більш-менш там біля початку. Да, це коли ми щось обговорюємо з кимось, якась групова робота, якийсь нетворкінг, якісь обговорення за спільним столом, да, в сім'ї, в колективі, поміж колегами, поміж друзями. І це буде приносити вам якийсь позитивний результат. Пентаклі — це взагалі завжди про результат. Єдине, що тут він буде якби не те, щоби невеликий, він просто буде не останній. Тобто це буде як один етап із декількох етапів, да? І ви будете, напевно, проговорювати ці етапи. Також це може говорити про те, що можуть приходити до вас клієнти, можуть приходити якісь гроші до вас, можливо, якась допомога. Да? Тобто тут прям дуже позитивна, спокійна карта. Так, близнюки. Сила. Сила пряма, клас, говорить про те, що, і бачите, вона така жовта, вона позитивна в такому сенсі. Говорить про те, що, можливо, будете займатися своїм здоров'ям, да, або якось себе покращувати. В якому сенсі? Піти на спорт, покращити своє харчування, можливо, до чогось треба, знаєте, прям чимось треба так серйозно зайнятися, да? Не просто от я хочу і воно мені дається. Ні, я хочу і я для цього буду робити оте, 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 і я серйозно цим займуся, і тоді я буду отримувати результат. І це буде, якби я буду в такому класному симбіозі зі своїм тілом, зі своїм розумом. Я буду розуміти, так, це, напевно, буде не так вже і просто, да? Але сила говорить, що у вас є ця сила.
Плюс це може говорити про те, що ви будете якби боротися зі своїми якимись комплексами, страхами, зі своїми сумнівами. Але якщо, от, наприклад, є карти, в яких вони просто говорять, що ви застрягаєте в таких станах, то сила якраз говорить про те, що ви із цього стану виходите. Ви такі: ні, я сильна, я впораюсь, я знаю, як треба, і я приборкаю цього лева, і він буде тепер моєю домашньою тваринкою, да? Тому що я сильна і я знаю, як правильно. От про це говорить сила. Доволі така класна карта. Так, давайте ще витягнемо для близнюків на квітень. Імператриця, клас, ще й пряма. Імператриця теж доволі позитивна, старший аркан. Це про те, що ви мама, ви дружина, ви жінка, на яку можна покластися, до якої можна прийти і поговорити, з якою можна поговорити по душам, яка отак обійме і якби в руках якої ти можеш розслабитися. Да? Це підтримуюча людина. Також це про достаток, про гроші, про можливості, коли ти можеш зробити щось, що ти хочеш. Да? Це прям така умовно менеджерська позиція, да? Коли ти керуєш чимось, коли даєш якісь завдання людям і в цьому відчуваєш свою силу. Також імператриця може взагалі казати про хазяйку, хазяйновитість, про якісь такі хлопоти вдома, які треба буде вирішувати. Два старших аркана і таких сильних мені подобається. Початок місяця, квітня, у вас буде прям позитивний. Давайте тепер взяла наступну колоду Манару, така вона чудова. І давайте подивимося, що тут вам карти покажуть. Квітень, близнюки. Так, трійка вогню. Трійка вогню буде говорити про те, що будете, напевно, навіть не так. До цього у вас був якийсь вибір, як робити, робити чи не робити, куди йти, як це робити. А тут по трійки жезлів ви вже починаєте, ви вже обрали, зробили якийсь вибір і починаєте робити ці дії. Да, тобто тут жінка умовно напала на чоловіка, тому що вона вже зрозуміла, що вона хоче бути з ним, і вона йому віддається. Да? І так само можна перекласти це як на відносини, да, де буде якась ініціатива від вас у відносинах, або, можливо, про те, що ви в якійсь справі будете проявляти ініціативу, будете рухатися і обирати те, що вам подобається. Класна, позитивна, енергійна така карта. Так, давайте далі подивимось. Близнюки, квітень. Суд. Суд насправді складна карта, тому що дуже соціальна, дуже така багатошарова, я би сказала. Взагалі, суд – це карта про те, що ми отримуємо саме те, що ми заслуговуємо, да, і заслуговуємо, напрацьовуємо своїми діями, своїми думками. Наприклад, якщо ми там щирі до своїх друзів, до своєї сім'ї, що ми допомагаємо, то тут карта говорить, що всі ваші бажання будуть здійснюватися, що прийде те, чого ви так очікуєте довго, це щось важливе для вас, і ось воно тут. Але якщо ви, наприклад, щось приховували і якась така цепочка, да, подій не дуже приємна, і ви самі про це знаєте, то суд говорить про те, що ви отримуєте на те, на що ви заслуговуєте. Да, тобто це не карта прям суперпозитивна, да, це про те, що ваші бажання їх чують, але наскільки ви умовно заробили собі на це бажання, да, наскільки ви напрацювали собі карму або напрацювали собі чогось хорошого, щоб у вас ваше бажання здійснилось. Так, добре. І давайте ще одну карту тут витягнемо для близнюків на квітень. Так, що в нас тут? Король вогню перегорнутий, цікаво. Король вогню в нас це, ну, взагалі це не ваша стихія, да? Ви більше по повітрю, по мечам, але, ну, король вогню це може бути якась просто людина в вашому оточенні, якийсь чоловік або жінка дуже емоційні, дуже такі запальні, жваві, комунікабельні, дуже енергійні, да, які будуть впливати на ваше життя. Також це можуть бути такі знаки зодіаку, як Лев, Овен і Стрілець. І тут, якщо перегорнути, да, це може говорити, що ви там можете не знайти якусь спільну мову, або навпаки, для вас це буде занадто, да, вам хочеться трошечки спокою, або просто людина буде так себе проявляти якось дивно, де ви не завжди будете її розуміти. Оце може говорити про короля вогню. Якщо це не людина, то тут може бути ваш прояв, Як людини, яка просто продовжує щось робити, хоча, може, їй це не особливо там подобається. Да? Це, можливо, там вже вона не сильно від цього горить, да? Не таке сильне вже бажання, але якби домовились, тому треба якби рухатися. Да? От про це також може казати король вогню перегорнутий. Наступна колода в нас – це відьмочки. Ось такі вони прекрасні. І давайте тут тепер подивимось, що у вас буде у квітні, близнюки. Близнюки, квітень. Закохані. Закохані, класна карта. Ще й котики такі теж закохані. Яка говорить про те, що сильна буде у вас комунікація. Взагалі закохані, третій дім – це ж ви, <laughs> це ваш дім. Да? Це комунікація, це, можливо, партнерство, це коли ви в контакті з якоюсь людиною, да? Це якісь, можливо, до речі, буде, от, що тут у нас, трійки, багато трійок, до речі. Може бути якісь нові люди, вас будуть оточувати, які вам будуть подобатися, або нове знайомство, нова закоханість, можливо, да, нова людина в вашому оточенні. Також це про, ну, теж про навчання, як я сказала, да, що можете чомусь вчитися, що буде подобатися, або це про вибір. Будете робити вибір. Такий, знаєте, не типу, не коли в магазин сходити, а, наприклад, чи хочу я жити з цією людиною, чи хочу я далі продовжувати ці відносини, чи хочу я працювати на цій роботі, а куди я хочу? Да? Тобто це такі глобальні питання по закоханим, які ви можете вирішувати тут. І тут важливий момент, треба вирішувати від серця. Не можна думати, що отут я заробляю кошти, мені тут класно, але все ваше єство каже вам про те, що якщо ви будете там далі працювати, ви там просто зав'янете. Да? От як ви шукаєте тут баланс. Давайте далі. Що очікує близнюків у квітні? Так, король жезлів знову перегорнутий. Знову король вогню, король жезлів, одна і та сама карта. Ну, скоріше за все, буде якась людина, з якою у вас буде якесь недорозуміння. Чоловік ваш, не знаю, колега, подруга, партнер, да, тобто мама може бути, батько. Тобто з кимось ви можете не поладнати з супер такою гарячою людиною в цьому місяці. І, можливо, від цього і будуть закохані в тому сенсі, що прийдеться приймати якісь вибори важливі, які будуть впливати не тільки на вас, а й, можливо, на когось ще із вашого оточення. І давайте ще одну карту дістанемо для близнюків на квітень. Так, це справедливість. Да, justice. Справедливість говорить про те, що ну, тут багато може бути моментів. По-перше, це якісь реально походи в суд, в якісь такі нотаріальні контори, в якісь такі соціальні служби, та, можливо, там працюєте, або будуть якісь справи з цим пов'язані. По-друге, це може бути історія з приводу того, що треба буде прямо щось вирішувати, да, оцінювати, знову ж таки, оцінка. І тут може бути, ну, доволі жорстка відповідь від вас. Або можете відчувати на собі якусь оцінку, да, що від вас чогось очікують, і ви повинні цьому слідувати. Хочете ви цього або не хочете. Слідувати якимось правилам компанії, наприклад, в якій знаходитеся, або правилам вашої сім'ї, навіть якщо вони вам не подобаються, да, якщо ви на них погодилися. Ну і в такому сенсі. Добре, давайте тепер подивимось на останній колоді Таро Книга тіней. Ось така вона прикольна. Подивимось на цій колоді пораду для близнюків. Яка буде порада для вас в цьому місяці? Близнюки. Так, що в нас тут? Імператриця перегорнута. У вас тут вже була імператриця? Пряма, да, що у вас це буде. Перегорнута, можливо, говорить, що не треба сильно все брати близько до серця. Не беріть все на себе. Не думайте, що ви, тільки ви можете все порішати, все владнати. Да? Тобто інші теж можуть. Не беріть на себе забагато, щоб бути імператрицею перегорнутою, тому що вона психує, вона кричить, їй зазвичай щось не подобається ззовні, да? І вона починає, знаєте, ричати на всіх, ричати, ричати. І все не подобається, вона роздратована. От карти вам говорять, Віддавайте якусь частину обов'язків, щось делегуйте, не все ви повинні робити, не завжди ви повинні кудись йти, бігти, щось, да, виконувати. Тому що тоді ви розтрачуєте свою силу жіночу таку, знаєте, коли є такий баланс, є спокійність, ви тоді її розтрачуєте. Ось такий цікавий у вас розклад вийшов на квітень. Буду вам дуже вдячна за те, що будете писати, як відіграється розклад. Мені дуже цікаво. Всім дякую, всім гарного місяця і всім пока!